Невід'ємний атрибут дитячих свят у школі чи садочку – це маскарадний костюм. Його можна купити, пошити або взяти на прокат. Останній варіант батьки обирають найчастіше, бо це дешевше, економить час та завжди можна обрати щось нове.
В нашому салоні є дуже багато костюмів від зайчиків і до ось принцес різних. Нас можна знімати посуточно. Ми потім їх всіх пропарюємо, щоб мами не переживали.
У цій колекції знайдуться костюми на Новий рік, Хеллоуін чи свято осені. Найгарячіша пора оренди одягу – зима, зізнаються дівчата. Тому заздалегідь шиють костюми, які відповідають сучасним тенденціям. Раніше це були костюми тваринок та сніговиків, нині – принцеси і пірати.
Зараз найпопулярніші це ось ці принцеси різні. Але в наших садочках зараз є різні забаганки, так що всі костюми йдуть в прокат.
Костюм в оренду – це просто. Головне – обрати його заздалегідь. Не забути перевірити наявність усіх атрибутів і цілісність тканини, щоб не витратити додаткових коштів при поверненні. Хоча й зіпсувати наряд за короткий термін прокату вкрай важко.
Всім подобається посуточний прокат, тому що ніхто ні за що не переживає. І от в нас приходять о 18-й, беруть костюм і на наступний день о 18-й приносять.
Навіть під час війни варто створювати святковий настрій найменшим українцям. Завдяки костюмованому новорічному святу це просто, адже гра в колі однолітків додасть фарб та магії, і тоді дитина зможе відчути себе справжнім казковим героєм. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».